Друзі, давайте, мабуть, ще раз попросимо засвітитися нашу центральну новорічну тернопільську ялинку. Всі дружно! Раз, два, три! Ялиночко, світи! Дорогі тернополяни, ми всі щойно стали свідками великої події засвічення міської ялинки. Від сьогодні наше Тернопілля святкує! А жодне свято не обходиться без молитви. Тож для цього нам потрібно освятити нашу стаєнку, до якої тепер кожен бажаючий зможе в будь-який час підійти та помолитися до неї за, за дітей, за родину, за нашу неньку Україну. Адже вона тепер так потребує наших.